Доброго ранку усім. От виходжу на поріг, дивіться, досить того, що тут прибігає ще в мене і песик любить ночувати, то ще й Мишко підкидає. От подивіться, га, де він же ту ластівочку злапав, га? Ну, засранець, ну, гамнюк, подивіться, га. Тільки лишилося пірячко. І от це він приносить на поріг. Тут він не раз аж під самі двері принес. А це вже він так, що так на тим коврику лишив. От вночі вони тут собі з Барбосом змотують ті коврики, бачите, яке болото нанесли. І от ще й приніс ластівку. Я не розумію, чому вони ще не полетіли. А я думала, що ластівки вже всі полетіли. От де мій Мишко знайшов ще і злапав мені ту ластівку. Як він її злапав, звичайно, мені дуже жалко. А вони чомусь кружляють ще й кружляють. Ластівочки, та ж летіть, дивіться, який у нас холод вже. Посідали, бідні, бояться на гніздо йти. Посідали, мокнуть. От літають, кружляють, ну ж одну сьогодні їхню. Мій Мішка вон злапав, тільки крила полишались. Га. От йолки, пока.